Підітріть слюнки, жебраки, новенький Rolls-Royce Spectre за понад шістсот тисяч євро придбали собі тринадцять українців під час повномасштабки. Вийшло розслідування «Української правди». Проте більшість їздить по прекрасним дорогам Монако, а в Україні лише реєструються, адже у нас у корупціонерів не питають, звідки у них гроші. З тринадцяти власників тільки чотири мають відповідний дохід. Інші дев'ять зареєстровані на підставних людей, хто не має офіційно таких доходів. І тут питання до системи нашого фінансового моніторингу. А як це можливо? З звичайних лохів будемо за кожну копійку вимагати підтвердження. А Rolls-Royce купуються, реєструються і їдуть додому в Європу, де БЕБ, OnlyFans викриває. Зокрема, в списку нардеп Вацак, який має два таких авто, зареєстрованих на інших людей, екс-нардеп Хомутник, який сидить за кордоном, Микола Ковальчук, який не має офіційних доходів. Отака от реальність. Багатим треба жити своє прекрасне життя, а не в окопах сидіти. Підписуйтесь на канал.